Служба безпеки України викрила ще двох колаборантів, які добровільно пішли на співпрацю з агресором на сході та півдні України. За матеріалами справи, після захоплення частини Херсонщини 38-річний житель селища Новотроїцьке підтримав російських загарбників. Окупанти призначили його на посаду керівника регіонального так званого лісомисливського господарства. Колаборант з 2023 року працював на окупаційну владу, організовував розпорядження лісовими ресурсами на користь Російської Федерації. Іншою зрадницею виявилась керівник так званого республіканського центру зайнятості ЛНР в місті Кіровськ. Як встановило розслідування, вона відповідала за кадровий підбір, працевлаштування та профорієнтацію і перепідготовку спеціалістів для псевдовідомств. Наразі слідчі Служби безпеки України заочно повідомили двом фігурантам про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 і частиною 7 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їм загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.